Ваш представник, відповідач. Чи бажаєте ви проводити слухання справи у його відсутності?
Я ні. Ні. На то є клопотання, було попередньо подано, завірено до
Давай вже на, наступай, вже бомбять.
Е,
Так, так, бомбять.
Вчиняється злочин, що ви робите?
Пан Бохняк, кожна особа має право на захист.
Вона вже наступає на ногу, нормально.
Так особа, так не
Наразі
Той, да.
злочинець яка.
Бохняк, залишайте свої враження при собі.
Іде вона.
Ми ще не розглядаємо справу по суті.
Не піднімайте голос, добре всі чують, не кричіть.
Ви ж вільний, ви вільний слухач.
Ні, ну ви кричите, я маю право згідно Конституції, ми ж добре чуємо.
Я наразі не кричу. Ви вільний слухач.
Все розбере.
Ми, я думаю, розберемося. Я думаю, ви розумієте ситуацію і розумієте, що кожна особа має право, встановлене
Я розумію, ситуацію розумію, так.
Ну, розробка така йде з самого початку.
законом, на юридичний захист. Наскільки я бачу, зараз присутній, відсутній представник вказаної особи, тому я з'ясовую. Ви в подальшому будете підтримувати ваші інтереси.
я, я хочу, щоб ви задовольнили клопотання, так як я юридично не подкований і не можу е, об'єктивно знати, чи правильно
Не кажіть, чи не знаєте.
Чуєш, я не маю, не маю права.
прийняті ті, ті чи інакші документи, які мають термін.
Нема. Вона сказала, що не, не маєте права.
Ми зараз засідання перетворимо в балаган, пан Бохняк.
Я кажу,
Я думаю, ви мали можливість спілкуватися поза межами судового засідання з вашим довірителем.
Ну так ми ж розраховували на безсторонній суд. А, а ми маємо адвокатуру, ми проти двох сторін, проти двох
а то просто, то просто
А яким чином
адвокатів нам важко.
стажерка.
особа, якій інша особа надає правову допомогу, може оцінювати будь-які ваші попередження і клопотання з точки зору права?
Стажерка від прокуратури. Я бачу, вона намалювала очі.
Да не в тому справа, людина займає незаконно, не немає ніякого,
Да, да.
Не треба
ніякого
Ми ще того не
довести.
документу.
з'ясували, встановили, ми не
І ще не з'ясували.
Та з'ясували.
розглядали свої по суті.
Я вже бомбив.
Ну не, нехай дасть документи і не треба
Пан Бохняк.
Ну,
суду.
Шановний пан Бохняк, вказана особа користувалася правовою допомогою адвоката, договір, з яким на даний час, як я розумію, не розірвано, що було з'ясовано судом.
ваше.
Як ми всі розуміємо, кожен має право на достатню правову допомогу. Відповідно, ми не можемо зараз заставляти відповідача давати відповідь на будь-які ваші попередження, клопотання, листи і так далі, з яких тільки що після судового засідання він не є юридично грамотним.
Каже, я роблю вам зауваження. Я кажу, я вам роблю зауваження, що воно неправильно.
А звідки ви знаєте? А може він грамотний?
Того, що це було заявлено під звукозапис.
А ви, значить, я, я знову говорю, що суд є упереджений, не є безсторонній і допомагає стороні відповідача зловживати своїми
Упереджений.
Чи будемо розглядати будь-які клопотання, листи, в тому числі
правами.
Ні.
вашого адвоката?
Ні. Я нічого не буду.
Ви, ви задаєте питання в формі відповіді, я
В формі відповіді, то
В формі відповіді.
протестую.
протестую.
Так.
Протестую, все. Що?
Позивач.
Так.
Фірма відповіді.
Позивач. Звертаюся безпосередньо до вас, яке ви є рівносторонньою стороною в вказаному процесі. Вказані дві особи присутні в даному судовому процесі в якості вільних слухачів. Наразі я спробую з'ясувати можливі чи неможливість розгляду будь-яких питань і клопотань. Вказані особи перешкоджають мені судовому розгляду, даючи якісь непотрібні репліки.
Ну, я їх попрошу, щоб вони не заважали.
Стаття сімнадцята.
Я думаю, що ви будете чи не будете просити, все-таки я би просила. Якщо ми маємо намір розібратися у всіх обставинах вказаної справи, з'ясувати, хто правий, хто не правий. Як всі ми розуміємо, у вас представник Бохняк, вказаної особи представник Анохін, який був на попередньому судовому засіданні і з яким наразі не розірвано жодного договору про надання юридичної допомоги. Яким чином, я звертаюся безпосередньо до вас, суд може заставляти, давати якісь відповіді і так далі, тому подібне, якщо вказана особа не юридично грамотна?
Відповідь дасть мій представник.
Ви хочете, щоб особа, яка не має юридичної освіти, дала відповідь?
Ви маєте рівноцінне, ви маєте рівноцінне право, ні.
Ви би, а ви би дали запитання в формі відповіді? А відповідно, що не допускається частина третя статті тринадцять, не допускається дії особи, що вчиняється з наміром завдати шкоди іншій особі, а також зловживання правом в інших формах.
Це ви що маєте на увазі, Богнік?
Це е, Цивільний кодекс. Е, в нього є захисник, в нього він при,
Що ви маєте на увазі? В якості чого вказано реквізит? Так. У нього є представник, захисник у кримінальному провадженні.
представник належним чином. Зараз він заявляє для того, не, не, не повідомивши, чи представник його в іншому судовому засіданні.
Так ми ж це не з'ясували, ми ж є процесі з'ясувати.
Немає, немає, немає надано суду підстави того, що представник десь не може приймати участі в цьому, в цьому засіданні. І, очевидно, за хабар чи конфлікт інтересів, а за просто так суддя Мисько не, не буде задавати питання в формі відповіді.
Зауваження представнику відповідача Богнік про належної поведінки в судовому процесі.
Роби своє.
Мисько суддя, заперечення дії головуючої Мисько в, в кримінальному провадженні, номер я надам пізніше, суддя Мисько відмовила бути, надати права, залучити в справу мене як представника в захист мого довірителя Гончарука.
До правосуддя. Правосуддя.
І це було нормально, це було по закону. А зараз представник відповідач не може назвати, де його представник, тобто він свідомо затягує розгляд справи, очевидно, знову-таки, на моє переконання, за зацікавленістю, за інтересом судді.
Це було і було. Згідно статті десятої Ц П К України, слідство чітко здійснюється на засадах змагальності сторін. Сторони та інші особи, включені до справи, мають рівні права щодо подання доказів, їх дослідження та доведення перед судом їх переконливості.
Неправда.
Крім того, згідно, згідно,
Ну,
Було п'ять засідань, коли представник мав змогу сам приходити. А тепер, бачите,
ага, зараз.
вельмишановний позивач, ми наразі навіть не заслухали, чому може, не може бути присутній представник відповідача у даному судовому засіданні.
він в три роки в три роки,
Так хочемо знати, де його представник
Так ви не
три роки в
на
даєте
судах,
Я вибачаюсь, я для
заслухати.
знаходиться три роки в судах, він знає це.
ознайомлення документів я маю, не знаю, як чи то правильно, чи неправильно дати судді, вона вам дає.
Він всю справу.
Для- Зачитати, дати вам, щоб ви ознайомилися. Я не знаю, чи вам треба було давати, чи туди треба було давати.
Ну, ну я ще не за я ще не запита... запитання не дав. Що можу я дати запитання? Коротке запитання. Чи він звільнив квартиру, чи ні? І все.
Я не, я вам відповідаю відразу, на ніякі питання і по, бо- отримання документів, і, і я відповіді нічого давати не буду і приймати також не буду.
Від... Ну, ваше право.
Звичайно.
Ваше право.
Не будете давати треба.
Підказує, суддя Мисько підказує.
Зауваження, зауваження на дії головуючої.
То внести в
Прошу
Підказує.
журнал.
надрукувати, що е, висловлювання відповідача м, Фрезюка суддя не зупинила. Тобто є конфлікт інтересів даної судді через
Наявний.
Я вам роз'яснюю ваше право на відвід головуючому судді
що.
Ну, ми без вас далі.
складу суду.
Нащо?
Якщо у вас є якісь сумніви в безсторонності і
Ну,
Да в нас щось е, вже, вже...
неупередженості вказаного судді.
Так відвід ніхто ж не приймає.
та є ще й право заяву про злочин.
Вельми шановні присутні вільні слухачі.
А я хотів би.
Зачекайте хвильку. Вам наразі суд слова не давав. Стосується обох присутніх в залі судового засідання. Оскільки в нас в даному судовому процесі є сторонами позивач, його представник, відповідач і склад суду, ви якості вільних слухачів позбавлені права надавати будь-які репліки в судовому засіданні. Я думаю, це всім нам зрозуміло.
Конституція.
Згідно статті п'ятої Конституції.
Будь ласка, будьте присутні, будь ласка, здійснюйте відеозйомку.
Не зривай. Не зривай.
Але не заважайте проводити судовий процес. Не давайте репліки. Ви не маєте робити цього права. Не маєте права ви цього робити. Ви можете бути присутні, вам суд не забороняє. Можете знімати, будь ласка. Але, оскільки ви не є учасниками вказаного судового процесу, прошу утриматися від будь-яких коментарів. Зрозуміло?
Роз'яснення.
Сподіваюся, що так. Добре. Отже, на розгляді під час даного засідання знаходиться ряд клопотань. Зокрема, як суд намагався довести до відома сторін, зокрема стороні позивача, коли був присутній представник відповідача, було задоволено судом ряд певних клопотань з приводу витребування певних документів. На вказаний запит було надано, як вже було оголошено судом, посадову інструкцію паспортиста та до Львівського комунального підприємства «Центральне», а також, а також і все.
До мене не говори. Ти головний.
Крім того, були подані до початку судового розгляду ряд клопотань під номерами дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, якщо я не помиляюсь, одинадцять, дванадцять, тринадцять. чотирнадцять ми не оголошували.
Є, є.
Оголошено, прошу.
Я, в мене, в мене ж все-таки питання. Документи, які подані Л К П, суд долучив як доказ, чи е, просто як папірці?
Суд лише як документи, які подані через загальну канцелярію суду.
Вони ж е, нікчемні.
Так ми ж їх не досліджували.
Ну так е, як можна досліджувати?
А чого ви так категорично стверджуєте, що вони...
Ви витребовували дві тисячі восьмий рік, а дали шістнадцятий рік.
Ну, будь ласка, ну ми це можемо з'ясовувати в подальшому, наразі ми ж їх не досліджуємо. Наразі було задоволено клопотання ваше судом минулого судового засідання.
Тоді, тоді я вимагаю все-таки дослухатися до думки сторони. А я свою думку висловлюю так, що дані папірці е, не є доказами, долучені без згоди власника е, квартири теперішньої і без е, згоди, без заповіту.
Бохня, вказані документи були витребувані виключно в ракурсі вашого клопотання про витребування документів.
Ну так не, немає документів дві тисячі восьмого року, є документи інші.
Якщо ви вважаєте їх такими, що є...
Це підлог. Це підлог.
Якщо ви вважаєте їх таким, що суперечать е, вимогам статті шістдесят Ц П К України, ви це зможете довести суду при певній стадії цивільного процесу, яка називається дослідження матеріалів е, цивільного провадження.
Це ніколи не буде, тому що при, такі, при тому, що ми не знаємо, чому йде мова, вже я, я бачу, я, куди клонить суд, суддя, точніше, клонить про те, що перенести засідання через відсутність представника. А представник є законний Анохін, який просто не з'явився, щоб зірватися.
Ми ж це клопотання на обговорення не ставили, оскільки ми не дали такої можливості суду.
Тоді, тоді я все одно вимагаю, що думку свою висловлюю і думку мого довірителя про те, що, що ці що папірці, папірці можуть бути в матеріалах справи, але встановити, що вони, оскільки вони не були дотримані вимоги судді Мисько, щоб не брати їх до уваги як неналежні.
Я думаю, що ви свої щирі стосунки можете, перепрошую, Бохня. Бохняк, ви знаєте стадії цивільного процесу, які передбачені в Ц П К України? Знаєте?
Я вибачаюсь, можна я?
Зачекайте.
Думку я висловив свою.
Думку ви висловили.
Все.
Наразі у нас прозвучало клопотання, наскільки я розумію, яке так і надало було можливості оголошено судом. Наступного змісту. У провадженні Галицького суду міста Львова перебуває цивільна справа за позовом Журавського до Фрезюка про визнання договору найму житла недійсним. Слухання цієї справи призначено липня на п'ятнадцяту годину двадцять восьмого дев'ятого шістнадцятого року. Разом з тим, я представник Паславської, приймав участь у судовому процесі у Галицькому суді міста Львова в цивільній справі номер чотири шість один дріб чотири шість вісім три дріб шістнадцять С, судове засідання, яке призначено чотирнадцять тридцять, двадцять восьмого дев'ятого шістнадцятого року. Зважаючи на мою неможливість прибуття в судове засідання о п'ятнадцятій годині в зв'язку з зайнятістю судовій справі, прошу відкласти розгляд цивільної справи за позовом Журавського до Фрезюка про визнання договору найму житла недійсним на найближчий можливий час. До вказаної заяви поданий витяг З програми, де вказано, що двадцять восьме вересня шістнадцята сорок чотирнадцять тридцять, номер справи і відповідні сторони, а також предмет спору. Тому ви підтримуєте вказане клопотання?
Я підтримую, я тільки що подав е, з печаткою те, що було прийнято в канцелярії, щоб ознайомилися, хто тут прийшов. Я не знаю, який порядок, кому треба було давати для ознайомлення того. Е, е, е.
Суду.
І також, так як я не юридично не це, я прошу не проводити с- е, судове засідання без мого представника, е, юриста, е, б- і не приймати ніяких документів і будь-яких е, рішень, поки е, не буде пред- представник. Так як е, с- представник позивача сам сказав, що е, люди, його, що його е, представник також не, мі- не може відповідати на рішення суддів, так як він некомпетентний.
Що вона визначить судову справу, значить, зайшов.
Ну, я також сам некомпетентний в юридичній стороні.
Прошу ознайомитися з судовим договором.
Е, Мені треба і там ознайомитися. Це, що ознайомили суддя, прошу надати мені.
Копія.
А ви ж там е, казали, що є якийсь витяг чи ще щось.
Будь ласка, давайте заяву, витяг
У мене
Це заява.
буде надано.
А, а де перебуває?
Витяг буде... Ознайомтеся з заявою для початку, не спішіть, Бохняк.
Ну, перебуває в грома... це, п, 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 як, разом з тим, як представник Паславської приймаю участь в засіданні Галицького суду чотирнадцять тридцять восемь.
Вам там зручно стояти?
Так.
Але, але,
Може, ви зайняли місце в залі?
Я знімаю, там нема по К П К, де я маю знімати.
шановна, я, я не бачу, тут є витяг з інтернет-сторінки, а це не є доказом.
Які то інтернет-сторінка. Якщо ви бачите, там печатка стоїть е, е, ка- канцелярії, яка приймала. О чому ви кажете?
Яка канцелярія приймала?
Ну, і-
Шановний, дайте мені доказ повістки.
ну я, бачите, ви смієтесь.
Я не шановна, я ваша честь, якщо зверталася.
Я вибачаюсь. І ви бачите, ви смієтесь, тому що я неправильно юридически
Пан Бохняк.
Ну, а я так кажу,
поставил.
Ка Б приймали, Ка Б.
що на моє переконання не честь.
Що принесе?
Тому що е, честь судить по закону.
Зауваження з приводу належної поведінки е, представника відповідача Бохняка, з приводу неналежних висловлювань в сторону складу суду під час даного судового засідання.
Не нале- хай обґрунтує.
Бачиш? Пішла на.
Скажіть, коли надрукуєте.
Ну-ну, слухаю вас.
Я заперечення на дії головуючої хочу проголосити через, через очевидну прояв упередженості в захист Фризюка, очевидно, через матеріальну чи іншу зацікавленість. Через те, що мені два місяці назад представник Фризюка Анохін був належним чином попереджений під розписку, яка є в матеріалах справи, що слухається справа двадцять восьмого числа. Очевидно, за домовленості спільною між суддею, на моє переконання, знову і Анохіним, і Фризюком, е, значить, не маючи, не маючи повістки в судове засідання, яке тут вказано, а мені дають е, заяву адвоката Анохіна через Фризюка чотириста шістдесят один дріб сорок шість вісімдесят три шістнадцять С, що є очевидною підробкою, бо представник має мати повістку.
А у вас є відомості про це, що є очевидна підробка? Прийнято якісь рішення з приводу підробки? Бохняк, ви себе чуєте?
Я знаю, що те, що я за два місяці можна було розрахувати, і по, по, по цьому, по, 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 оскільки це було попереднє наш розгляд справи, можна було спланувати на двадцять восьме число і перенести засідання в іншій справі, враховуючи суддя Мисько, знову ж таки через упередженість, конфлікт інтересів, на моє переконання, сприяє затягуванню розгляду справи, про що буде повідомлено Вищу раду це юстиції,
Так, ви знаєте? Молодець. Я зрозуміла вашу думку.
Правосуддя, правосуддя.
правосуддя, хай розбираються для того, щоб все-таки в нас, я, мені відомо, що і так буде перевірка, йде перевірка Галицького суду, а ми додамо нові докази того, що суддя не є безсторонньою в даному процесі.
Ви підтримуєте свого представника?
Так, так, все підтримую.
В повному обсязі.
Абсолютно.
Я так розумію, ви... Е...
Я нічого, я вибачаюсь, я попередньо казав, що я ніяких не при- підтримую, що тут би казалося, щоб якісь документи давалися і все інше. Тому що у мене адвоката немає наразі, і я не можу адекватно розуміти, чи то є вірні рішення, чи то невірні рішення. Е, По даному справі, по даному по ньому.
Вчиняти злочин знає як, зато відповідати не знає.
Пан Бохняк, вам відомо поняття злочину?
Не доказано.
А вам відомо поняття презумпції невинуватості, злочину, розслідування злочину?
Так. Але я знаю, що таке, як кажуть, корупційні дії. Хоча б ознаки корупційних дій.
Ну ви ж себе позиціонуєте фахівцем в галузі права. Відомо, що таке вчинення злочину, певної доведеності вини особи і так далі.
Я вибачаюсь, я можу.
На моє переконання.
На ваше переконання, це ваша суб'єктивна думка.
Я, я можу
Зачекайте, вам суд слова не надавав наразі. Наразі ми з'ясуємо відношення до вашого клопотання. Отже, на підставі сто шістдесят дев'ятої Ц П К України, зокрема частини першої пункту першої, суд відкладає розгляд цивільної справи у разі неявки судового засідання однієї сторони або будь-якої з інших осіб, які участь у справі, про яких нові, е, перепрошую, частини другої. Е, перше неявка засідання сторони або будь-якої з інших осіб, які беруть участь у справі, у вічно встановленому порядку про час місцевого розгляду, якщо вони повідомили причини неявки, які судом визнано поважними. Суд визнає вказану причину неявки представника відповідача поважною, оскільки до вказаної заяви долучено витяг з приводу слухання вказаної цивільної справи. Е, і в зв'язку з наведеним відкладає розгляд вказаної цивільної справи з метою дотримання права сторони на захист, передбачений законом. І тому наступна дата судового засідання в зв'язку з наведеним.
На коли?
Будемо старатися швидше. Зараз будемо дивитися, що робимо в моєму графіку.
Ну так, да, зараз ви швидко. Десь за місяці два зробите.
присутній тут.
Вельми шановні присутні в залі, якщо вам дуже смішно, можете посміятися за межами залу судового засідання.
Не заборонено законом.
Вибачте, ну вибачте, я заступаюсь. Ну розумієте, коли себе позорить суддя, ну це вже переходить рамки.
Зауваження з приводу неналежної поведінки представника відповідача Бохняка, е, позивача, перепрошую. Демонструє явну зневагу до складу суду, разом з тим не користуючись своїм правом
Заперечення,
А за що
на
запере, заперечення надії головуючої, думка, думка, особиста думка е, представника Бахняка е, перетворює, е, суддя Мисько перетворює е, з провокативною,
поважати тих суддю?
особисту думку тримайте при собі.
з провокативною, з
Ви наразі судовому
Не
провокативною метою
засіданні, а не в себе вдома.
закривайте рот.
для захисту, для, для, для цього, щоб яка звинуватити в, в конфлікті представника Бахняка.
Наразі ви мене звинувачуєте в якомусь конфлікті інтересів, з тим не користуйтесь своїм правом на відвід.
А що, хіба не правда?
Вільний слухач.
Так, то ніхто нічого не кидає.
Вам суд слова не надавав. І не може надавати апріорі, оскільки ви не є учасником вказаного судового провадження. Думаю, це всім це нам відомо.
В нього просто наболіло.
Прошу суд не за...
Це вас також стосується, другий вільний слухач.
Ваша, ваша честь, ваша честь, прошу суд не затягувати, не відкладати на дуже довгий термін.
З великим задоволенням, але ви маєте розуміти, що в мене крім вашої справи ще дуже багато справ в провадженні.
Тому що вже майже півроку, вже півроку у вас ця справа лежить.
А що я зроблю?
Півроку.
У мене півтора.
Вже всі терміни перейшли. Щоб розібратися нікчемному в цьому папірцеві. Все.
Ми ще наразі нічого не встановлювали. Давайте.
Я знаю, що нічого не встановлено. Так,
Так і...
Всі сили скинуті на те, що
я то знаю.
А я бачу, державу мають хто тоді захищати.
ну не сепаратисти зрадники.
Патріоти.
Хотів бачити тих зрадників. Я бачу, хто там зрадник.
Основна дата судового засідання в зв'язку з клопотанням відповідача.
Карточки.
Ще раз мав можливості поспілкуватися з вільними слухачами поза межами залу судового засідання по Всі
Це стосується.
Та не роби зауваження, ви незаконне ні одне рішення.
розуміють чудово.
Повністю на вас тисячі людей скаржаться.
Вельми шановний вільний слухач, ви хто в даному судовому засіданні?
Згідно Конституції України маю право говорити, навіть будучи слухачем свобідним.
Угу. В судовому засіданні?
Народ.
Якою це нормою права передбачено?
А почуйте, Кобляк.
Бачиш, як зрадник зі мною стояти зрадник.
Голова суду апеляційного Кобляк вів, де ви програли.
Один вже загинув.
Вам покажу по оліарнику. Скасоване ваше рішення останнє.
Що давайте узгоджувати календар.
Може, не дають мені узгоджувати? Якісь кидають репліки.
А ми вже даємо.
Ну, наболіло людей.
Голова апеляційного суду заявив, що свобідних слухачів має право сказати своє слово. Згідно Конституції.
Вона явно не в межах судового засідання, де є певні сторони, яким суд надає е, право висловитися.
Та ви ж не притримуєтесь ні одного
Я,
Та я не буду з вами
закону.
я, виб- я
сперечатися.
Ну все.
вибачаюся, ну дайте послухати.
Добре, добре.
Не хочете чоловікові поговорити, ну що я йому зроблю?
Добре, добре.
Біда.
А, ну ладно.
Вікна вже поставили? Ні. Буду ще раз ставити.
Микиш,
Чого ти на мене подивиш, що, що я не
щоб я зміг прийти обов'язково.
Та ну візьми додаток, що ми.
Як без вас,
Дай
Ну,
пане Куч?
номер.
звісно, без.
Але сьогодні або сьогоднішній.
Христина Мирославівна, ви хіба мене не знаєте?
У мене
Та я вас знаю.
Ну, то чого?
вівторок, ну, зараз я гляну додаток, Невтішений відмучені.
Що, те, що ви лякаєте, його Бог бояться. Вашою присутністю навіть приємно вас спостерігати. Ви реагуєте на зауваження адекватно, абсолютно.
Дякую. Дякую. Дякую.
Я це сприймаю без всяких. На відміну від інших вільних слухачів.
Моє шанування.
Молодих підбирати.
Не молодих, поважного віку, ми тут не робимо. Наступна дата судового засідання. Е, бу-бу-бу.
Питайте Городецьку, вона теж мене знає.
Пан Куч, ну я вас якісь претензії колись мала. Я ж абсолютно не маю жодних претензій до вільних слухачів, які адекватно реагують на зауваження головуючого, не порушують судовий процес.
Олексієнко, вона, правда, вже звільнилася.
Дуже шкода.
Дуже шкода. Сумська, Ванівський, Курилець.
Так що я думаю, що, що у вас не буде застережень до мене. Який Курилець, що ви говорите?
Ну дай я
Ви знаєте суддя Курильця?
Ну, чого ж не знаю суддю Курильця. А куди я можу видалятися? Він ще молодий чоловік.
Ні, ви спитайте у них за нього, вона вам скаже.
Та пан Кучма, я хіба вам колись робила зауваження, чи залу видаляла, чи не дозволяла вам здійснювати
Валера. Валера, Валера, Валера.
Попробуйте вже і.
відеозйомку, а я й не збираюся. Ви наразі не порушуєте процес, реагуєте адекватно на зауваження головуючого. Тому я не знаю, коли призначати. О, може і знаю.
Ну через три дні давайте вже, по-чесному суду.
Ну та не можу я через три дні, пан Бог, я з великим задоволенням.
Через тиждень.
Ну то ти, як ти можете?
А через тиждень тим більше.
Ну добре, чотири дні.
Тож не
Ми згодні.
На понеділок.
є така проста справа. О, о, починає знову вільний слухач, себе неналежним чином поводити.
Судове засідання вже закінчено.
Вибачайте, ще не закінчено, не оголосили.
Ну, я вже закінчено. По суті.
Суд
Так. А ми знаємо закони.
Бачите, я кричав, ви не чули.
Слухайте, ми знаємо закони.
Ви добре
Ти
Пан Куч,
знаєте, я не
захищаєш наш молодець. Ото, що ти захищаєш.
пан Куч, дуже негарно спілкуватися з знайомими людьми на ти.
А ви зі мною на ти спілкувалися?
Я вибачався,
Ніколи в житті.
У мене є технічний запис.
я к вам не обращался.
Угу. У вас є технічний запис.
Катерина Леонідовна, на ти це є.
Розубилися і сказали мені на ти.
Та зачекайте, дайте мені дату
Так я
Ну
визначити.
вибачаюся, я сказав, вибачте, я
дай, ну, Валера, дай.
Добре, добре.
скажу, що ви надо.
Добре.
Чего? Там
Ну, я понял.
двадцять четверте жовтня, чотирнадцята тридцять.
двадцять четверте.
Або п'ятнадцята.
Чотири дня після мого засідання.
То, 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 п'ятнадцяте жовтня?
двадцять четверте.
двадцять четверте жовтня або чотирнадцята тридцять, або п'ятнадцята.
Ну, п'ятнадцяте, п'ятнадцять нуль нуль.
п'ятнадцята добре, підходить вам?
двадцять п'яте октября.
Я прийду обов'язково.
А Анохіну підходить? Чи знову він буде в якомусь засіданні?
Буду рада вас бачити. Направду.
Це ви перевірите?
Ну.
чотирнадцять.
п'ятнадцять нуль нуль, так.
Мачуліч теж хочете побачити?
Може, треба справу відкрити?
Блондинку. Ман... Блондинка вон сидить симпатична, гарна.
Чекайте, нас справу ще щось.
Може, ми з вами шістнадцять нуль нуль?
двадцять четверте жовтня, п'ятнадцять нуль нуль.
Давайте, е, хай Фізюк розпишеться, розписуйтесь.
Вона теж прийде.
Тут теж ви завжди буде.
А вже закон вступає з тридцятого вересня.
За літо розписки дає секретар судового засідання.
Реформа.
А я вже допомагаю?
А ви вже допомагаєте на добровільних засадах?
Ну давай я потім тобі буду.
Ні, ні, так залишати, що, що
двадцять четверте жовтня, п'ятнадцять нуль нуль.
Ну потім, потім щось.
засідання. Нічого ви забираєте в людини?
Позбавляєте права людини, конституційне право на
Так.
Вільний слухач з навушником.
розписку.
Через, через.
Зони
Я вже не вільний слухач.
А ми скорочуємо.
Я вже учасник.
Ну, ви наразі не є стороною в даній справі, добре?
Заява. Наступне засідання.
Наразі в нас є представник Бохняк, повністю висловлює ви
Так, давай мене представником. Ви не проти, щоб мене представником?
Звернення, до речі, звернення на ти це є е, культурне звернення, а на
тільки за.
Я взагалі на ти можна до- дозволено звертатися до тої людини, яка дозволила то
Я думала, що звернення пан культурне, а казала, що у вас свої
А можна
робити.
бачите, культурні.
ти мені суддя сказав,
Отримала судді
Представник.
що
Я на кінець отримала ухвалу від судді Дяковича
Пояснює.
Кому на ти, кому на ви.
аж сьогодні. Півроку пройшло.
Що що?
На кінець мені вислали ухвалу.
Да?
Да, Дяковича за підписом судді
А я вибач.
То секретарю треба забрати.
Місько від двадцять першого вересня. Півроку пройшло.
Ні, ні, мені інше.
Ого.
Я давав это, мені треба то клопотання, що мені дали.
Зараз ще один.
Так, дай.
Добре.
Я зачитаю ваші разом з тим.
Так, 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 так.
М?
Так.
Я все мені на кінець отримала лист
Да?
Вона не, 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 не з сайту
від судді Місько.
Знаю.
фотографію, а я не даю.
Я подивилася виконавчу.
Знаю, знаю.